Слава Україні! Слава! Слава! Для тих, хто мене не знає, мене звати Оленка Хомякова. Але сьогодні я вирішила бути в образі веселунки, щоб трішки погратися з нашими дітьми, зробити їм якусь веселу програму. Я представляю Асоціацію українців в Лорантидах. Тут є наша команда, наш президент Маркіян. Так. Я в Канаді вже майже дев'ятий рік, і я живу у селі прекрасному, яке має назву Буа-де-Фільйон.
Ви знаєте, я вже тут народився, вже близько 60 років мешкаю в Канаді, а на Лорентидах в Сент-Іполіт вже 25 років.
Продовжуємо знайомитись з українцями провінції Квебек. Пікнік у Лорентидах, чудова погода і нові знайомі.
Борщ готуєте досі?
Мушу сам готувати.
Ну, як я.
Я ще...
Це нормально в українських сім'ях.
Так.
Мене звуть Надія, це мій чоловік Ігор. Ми живемо в Сан-Коломбані. Скільки?
5 років.
Та ні, 5 років.
В Сан-Коломбані ми 3 роки, десь біля 3 роки. Да.
Так, а до цього жили в
В Канаді живемо, Надя 6 років, я скоро 6 буду.
Ми з Запоріжжя.
Да, Запоріжжя.
Маємо також двох дітей.
Наша донька Варвара.
Да. І син вже років.
20 До вас.
Сім'я. Матріархат в родині.
Ми сім'я Стогній, Оксана, Володимир, двоє наших синів, Іван і я. Приїхали от 9 числа, було 2 роки. Працюємо в Костко.
Я передам слово моєму прес-секретарю.
Да, Тому що у нас теж матріархат в родині.
30 секунд.
Ми живемо тут 16 років, Женя і Оля живемо в Сан-Коломбані. Все. 30 секунд скінчилися.
Три доньки, троє доньок рядом.
Троє квебекуас у нас в родині.
Так, троє квебекуас.
Мене звати Ірина. Ми один рік проживаємо в місті Сан-Жером. Приїхали ми з України, з міста Луцьк. Каже, сподобався нам цей край, ці Лорантиди. Познайомилися зі всіма, подружилися.
Ми тут вже 12 років, Альберт, Інна, у нас троє дітей, двоє вже дорослих, ми їх вигнали вже з хати, вони вже не з нами. Так. Дякую, дякую. Це ще лишився, це ще з нами. В Сан-Жеромі ми живемо 8 років, да?
Ми живемо.
Ми живемо, да, десь там на хуторі в лісі.
Мене звати Уляна.
После Сан-Жерома.
Я вже в Канаді 2 роки. До мене приїхали батьки цього року в березні, тобто вже майже 6 місяців ми разом. Двоє дітей. Та й все.
Мене звати Ліля. В мене є чоловік Павло і двоє дітей, Матвій і Левко. Я в Канаді майже 7 років. Ми переїхали 4 роки тому в Мірабель. І дуже щасливі. Я просто вражена, скільки українців тут. Я просто вражена, давайте збиратися частіше.
Я думаю, що ми можемо дати домашнє завдання всім українцям, які тут.
Щоб діти.
Якщо ми робимо наступну подію, ви як мінімум приводите ще одну родину з собою.
Надо робити так, щоб англійську і французьку тут не треба було.
Давайте так. Це буде вхідний.
Не рожається.
Або народжуєте терміново до наступної події ще якогось українця.
Зараз у нас заводики організувати.
Це буде вхідний квиток.
Піраміда, знаєш,
Та.
Щоб легше було.
О, ми будемо робити асоціація українців.
Щоб легше було.
Треба забавити, тому що вона всіх організує.
Та.
Ну давайте, я буду наступний. Мене звуть Валентин, це моя жінка Каміла. Це молодший син Максим Білодід.
Кобекуа.
У нас троє дітей, двоє дорослих. Дівчина Софія залишилась вдома, і старший син 25 років, він мешкає в Ласалі.
Вигнали, те?
Вигнали вже з хати.
Вигнали.
Теж вигнали.
Молодці.
Да, він же одружився зі своєю жінкою.
Оце українські батьки.
Так.
Ми з задоволенням зібралися саме в цьому парку, тому що є класне місце для гри дітей, є фонтани, є парк, якщо комусь хочеться побігати. А для дорослих там є класний трейл в лісі, там є озеро, там тіньок, і можна просто супер прогулятися і пройтися. Ідемо. Тож всіх дорослих зараз запросимо пройтись по лісу.
Інна, я зрозуміла, що ви маєте дуже цікаве місце проживання, помешкання, як це? Хутор!
Хутор.
Так, і я почула, що навіть ви маєте своїх курей.
Так, ми цього року завели, построїли маленьку таку повіточку, типа салашика шото, і завели курочок. І якби маємо курочки, яєчки, свої домашні.
Кому ця ідея прийшла перша?
Ой, я цю ідею виношила вже, наверное, года 3. Ходила, ходила, а потім якось так от спонтанно подумала і вирішила, що да, у нас тут є одна сусідка, вона сьогодні на роботі, то вона не вийшла, Галя Мажуренко, по-моєму, її прізвище, ми її називаємо Галя Коні, то в неї є і коні, і поні, і кури, і вона якби у нас є ініціатором всіх цих заходів сільськогосподарчих.
Так, а як це ось в Канаді з законами? Вам треба було щось, якісь дозволи брати?
Нам не треба, тому що ми живемо, у нас велика територія, велика якби площа, то у нас дозволяється, у нас якби типа фермета що то нам не потрібно для цього нічого. А я так думаю, що якщо ти мешкаєш в городі, там є обмеження на 5 курочок, здається. А я не думаю, що треба якісь дозволи.
Угу. А хто збирає яйця?
Наш малий.
Це його, так сказати, робота.
Це в нього його курочки, він їх ходить, годує, він їх ходить, збирає яйця. Ну, на мені, звісно, що уборка приміщення. Більше то ніхто не хоче робити. А яйця і годування – це наш Теодор.
Тобто у вас на Thanksgiving Day буде курочка, а не індик.
Та ні, вони ж наші дівчата. Ну, хто ж дівчат рубає?
Дякую, Інна. І я знаю, що це дуже цікава історія, як вас тут зустріли в Канаді.
Так, це дуже цікава, зворушлива історія. Ми виїхали з Києва. Я сама мешкала в Києві з чоловіком і двома синами. Ми виїхали на другий день у Закарпаття, тому що ми дуже боялися, що щось буде, щось хтось зайде, і ми не хотіли попасти у полон. І виїхали в Закарпаття, нам дуже, дуже допомогли добрі люди, вони залишили нас у хаті. Хата пустувала один рік, і ми жили в одній кімнаті, всі разом отоплювали її, нам допомогли всім. Від ложок, тарілок до якихось каструлі, і ще щось, ковдри, все-все-все принесли люди. Дякуємо їм дуже, вони дуже гарно до нас поставилися. І в нас не було туалету в домі і душу в домі. В туалет на вулиці, в душ ми ходили 3 рази через 2 дні до сусідів, тому що не було зовсім нічого, тільки колодязь. Це після <laughs> нашої столиці, після Києва, це трошки так було тяжко <laughs> звикати, але ми розуміли, що краще тут, у безпеці, ну, такій умовній безпеці, скажімо так, ніж в Києві, що ми не знаємо, що, як.
Подруга Оксани, що мешкає в Канаді, запропонувала родині переїхати до Монреаля.
Вона нас познайомила з дуже гарною жіночкою Франсін, яка сказала, що вона нам допоможе, що ми можемо з синами приїхати в Канаду, в Монреаль. Вона знайшла спонсорів, це дуже гарна пара Анна і Джоні, які мають будинок для літніх людей. І вони нам дали там безкоштовно змогу пожити один рік у квартирі, 4 дні, тобто це салони, 2 кімнати окремі. Вони купили або придбали, там, взяли у когось і ліжка, і телевізор, і диван, і все для Все для кухні. І навіть коли ми приїхали сюди, то там були речі, які нам і хтось приніс, тому що знали, що українська сім'я їде, хтось купив. І для нас було це просто диво, що ми в незнайомій країні, ми приїхали, нас зустріли, нас привезли. Це дуже гарний будинок, як отель. Для нас це було вау. Після цих тривог, після цього болю, який ти бачиш кожен день по телевізору, що люди просто втрачають все, майно, все. І ми виїхали теж 3 рюкзачки, і тому що коли ми приїжджали, теж багато не взяли, виїжджали з квартири. А потім вже, ну а що ми можемо взяти? Ми нічого не можемо. Ми взяли те, що на нас одягнено, трошки речей і все, і поїхали. І ось з таким набором цього всього ти приїжджаєш, і в тебе все є. І навіть холодильник повний. Я просто плакала. Мене переповнювали емоції, тому що, ну як так? Це диво просто. І Анна зустріла нас з чоловіком, яка якраз прийняла нас. І Франсін. Франсін дала мені гроші, тому що в мене було $100. Просто $100. Вона каже, а що ти будеш робити з цими грошима? Ти нічого, ти навіть в магазин не сходиш. І вона дала мені зі свого просто карману гроші, сказала, будь ласка, на перше там декілька тижнів це ваші гроші, користуйтеся. Анна дуже добре до нас поставилася також. Вона дала нам роботу. Я могла працювати прямо в тому ж симбіозі, в дому для літніх людей. Я мила підлогу, я мила плінтуса, я мила стіни, але це була робота. Це вона оплачувалася гарно. В мене вже було якась стабільність. В мене записали знайомі і Світлана, яка працювала з Франсін, вона українка також, вона давно вже тут, вона допомагала з документами. І дітей вона відправила до школи, тому що я теж не розумію. Ми приїхали, це як з іншої планети просто тут. І, по-перше, я не дуже гарно розмовляю англійською, і мені ще треба вчити французьку. Це теж було тяжко перестроюватися. Це лібре, ці я теж не розуміла, чому не грами, кілограми. Це інше життя. І вони нам допомагали всі разом, до нас дуже гарно ставилися. Якщо ми не могли щось сказати і шукали там щось, то все добре, ми чекаємо. Так, вони дуже хотіли нас пізнати, допомогти всі, всі просто. Від тієї ж Франсін і Анни, які дали змогу пожити, до просто яких людей, якихось літніх людей, які жили там.
І вони знали, що приїжджають українські сім'ї. Я там була не одна, там ще одна сім'я була з дітками. Вони дуже гарно до нас ставилися. Всі питали, як ви, що вам допомогти. Навіть одна жіночка, яка жила під нами, вона сказала, що в мене син, коли дізнався, що ви живете тут, українська сім'я, якій треба допомога, він може вам віддати ноутбук. І це дуже важливо теж, тому що це спілкування і це допомога в навчанні дуже велика. І вона прийшла до нас, познайомила з сином, син нам подарував ноутбук. Це дуже для нас важливо, і ми дуже дякували всім. Це прям велика-велика сім'я, яка до нас поставилася настільки щиро, настільки з любов'ю, з розумінням. Це просто неможливо передати словами. Вони навіть зробили для своїх співробітників таку брошурку, де перевели там якісь фрази на українську мову. І навіть коли ми йшли, до нас теж могли «доброго дня» сказати. Вони самі почали вчити українську мову, щоб з нами спілкуватися. Це просто диво було. І це дійсно треба, щоб ці люди, це просто неймовірно. Я дуже вдячна і Франсін, і Лані, Світлана, її син називають Світлана, і Ані з Джоні. Ми, коли виїжджали, ми їх теж дуже багато разів <laughs> сказали дякую, обіймали, вони нам допомагали просто всім. І коли ми щось не попросили або спитали, ми щось не знали, вони всі до нас ставилися добре і всі всім допомагали, всі казали. Це неймовірно. <laughs>
Я дуже дякую вам, що ви поділились вашою історією, бо багато людей не вірять, що так може бути.
Тому що зі мною це відбулося, я просто сама не могла уявити, що настільки люди можуть поставити щиро просто не до незнайомої сім'ї. Нам син Анни, коли ми в'їхали, там навіть була якась гра, щоб можна було грати. Він каже, я знав, що тут буде двоє старших синів, в мене сини приїхали 12 і 14, і він каже, я розумію, що вам треба щось, щоб хлопці пограли. І він взяв у друга, сказав, це ваше, і купа різних ігор. І ми просто думаємо, Боже, як так можна? Просто до незнайомих людей поставитися з такою чутливістю, з такою любов'ю, з такою допомогою.
Ми приїхали з Волинської області, з міста Луцька.
Скажіть, будь ласка, що вас найбільше всього вразило, коли ви переїхали до Канади?
Найбільше всього мене вразило, що дуже багато українців живе так далеко від дому.
Куди не звернешся, куди не прийдеш, люди розмовляють українською мовою. А ще мене дуже вразило, декілька місяців ми прожили вже в Сан-Жеромі, зустрілися з українцями, які тут мешкають. Вони організували свято коляди, щедрівок. Ми, як волиняки, мама моя львів'янка, ми дуже ці традиції шануємо. І ми приїхали в гості колядувати до одного пана, який має також українське коріння. І його дівчата, які ніколи, напевно, не були на Україні, молоді, розмовляють українською мовою. Ми настільки були вражені, що через не одне, не два, навіть не три покоління в Канаді українці підтримують свою рідну мову. Нам дуже було приємно, ми були дуже вражені.
Скажіть, будь ласка, чим вас вразила Канада?
Нас вразила чистотою. Люди доброзичливі. Йдуть по дорозі, вітаються. Ну, так, більше.
Ну так, ми мови ще не знаємо, а ходили так по Сан-Жероні, зустрічали канадійців місцевих. І, ну, вони, ну, ми так їх зрозуміли, вони нам показували навіть прапори українські, що вони підтримують Україну. Нас то дуже вразило.
Що вам подобається в канадійцях?
Ну, вони так як нам попадалися такі добрі люди, доброзичливі, вони допомагають дуже нам. Ну, а так, решту я не знаю.
Ну, так.
Ви живете у будинку чи в квартирі?
Квартиру знімає дочка.
І як ваші стосунки з сусідами?
Нічого, добре.
Сусіди дуже добрі, дуже добрі, привітливі, допомагають.
Так.
Дочка розказувала, нас не було, вона в зимі була прихворіла, то сусіди її їсти варили, носили. Вона має двоє дітей, їй приносили їсти.
Так, і ліки купували.
І що сусіди дуже добрі. І ми йдемо, він готує вечеру, запрошує нас на вечеру. Він сам канадієць. І ми його вже запрошуємо, так подружилися.
Так, подружилися.
І дуже добрі сусіди. Вітаються всі довкола, інші будинки навіть, з іншого будинку вже так знають, що ми є, і з нами всі вітають.
А якою українську страву ви вже пригостили канадійців?
Підтримують.
А, ми вареники, пельмені робили, борщ, ті налисники, як то блінчики.
Борщ, блінчики.
Та.
А ще в мене таке запитання. Що вам здалося дивовижним в Канаді?
Ну, то ті бомжі.
Так незвично, правда?
Ну, як є, ми йдемо таку вулицю, що то вони
Та, ми там на такій вулиці, де там безхатьки.
безхатні живуть.
Так, то дуже таке нам.
І, ну, хоч
Вразило, да?
Так.
вразливо, хоч вони всюди є, в кожній країні є.
Так, ну,
Але так нам попало, так на таким, що вони збираються, там їм, напевне, їм столова є, і вони приходять туди їсти.
і дай
І тому вони так попалися нам
на очі.
на очі. А так, все, чистота, дуже чистота, гарна чистота. І все, люди, привітливі люди. Такі.
А як у вас на батьківщині стан зараз?
Ну, на батьківщині, як всі знають, війна.
Війна, війна, нам син загинув. І ми в такому, так як нас тягне ще туди додому.
Ну, до могили, ще на могилу ще оформлювати треба.
Думаю, так. Вже рік, в березні якраз рік минув, як ми сина поховали, 24 роки.
Ой, Боже, мої співчуття, це дуже важко.
Дуже, дуже важко, дуже важко.
Ну, але що зробимо? Війна.
Так, і війна нас розкинула по цілому світі, так що син в Польщі, дочка в Канаді. І так, той загинув.
Поїхала. І так.
А скажіть тоді, будь ласка, чи є багато у вас знайомих, які вже, ну, які втратили своїх синів, дочок?
Ну, в нас в селі зараз ми довідалися, так само один безвісті зниклий, ще не знайшли його.
От ще на тому місяці.
І так, в районі то багато загиблих.
В сусідньому селі знайомих, бо то сусіднє село, то вже четверо загинуло.
Багато. Так. Четверо загинуло.
Теж молодих, один там старший, а все молодих.
Ну, важко, дуже важко. І
Ще в одному селі, навіть що наш син мов вже дівчину, а тої дівчини брат загинув теж.
так само брат загинув, так.
І трудно, трудно, але що зробити? От, так, перший раз Україна воює з таким страшним ворогом.
Син.
Перший раз відкрито вона воює, а то все він знищував по одному, по двох, і ніхто не мог простояти.
Інтелігенцію знищував і голодом, і вивозив на Сибір, і все.
Все, все.
А зараз
Століттями.
так.
А зараз Україна піднялася і так, і так йдуть. Багато дуже добровольців пішло.
На ваш погляд, от як зараз суспільство українське реагує на цю війну? Бо ми тут в Канаді, наприклад, ми чуємо різні відгуки і до того, що там здавайтеся, і продовжимо боротьбу. А на ваш погляд, ви більше відчуваєте як? Україна буде боротися? Чи
Там, де ми живемо, Львівщина, то я не чув, щоб казали, хтось сказав, Україна здаватися, щоб бо нам надоїла.
У нас без світла сидять і кажуть, що там то світло, ліпше той во. Каже, там воїни ще не таке мають, терплять, а то, каже, світло то таке.
Боротись.
Воно з часом, головне, каже, щоб війна та закінчилася і був спокій в країні.
І мені здається, що Україна буде боротись.
Ні, вже стільки крові пролито, вже стільки людей, і то такі загинули визначні, самий цвіт нації. І то неможливо так, щоб воно все надармо пішло.
Героям слава!